Recording in progress.
Урок шість сім, одинадцятий клас. Тема уроку – факторизація чисел. В шостому класі ви вивчали тему розкладання натуральних чисел на прості множники. Для початку згадаємо, що ж таке прості числа. Нагадую, натуральне число, яке ділиться тільки на одиницю і на само себе, називається простим числом. В табличці ви бачите червоним виділені ті числа, які є простими. І ми бачимо приклад чотириста двадцять. Ми таким чином стовпчик розкладали на прості множники. Методом ділення, так? Ми ділили на два, число ділилось на два, ми потім знову пробували його ділити на два і так далі, поки не отримували одиницю. Так от, процес розкладання на добуток простих множників і називають факторизацію натурального числа. Запам'ятаємо це значення, і нам треба написати програму, яка буде це виконувати за нас. Розкласти натуральне число на прості множники. Тобто у нас є будь-яке натуральне число, як отримати його прості множники. Зробимо цю програму, використовуючи функцію. Напишемо функцію, яка це буде робити за нас. Називаємо цю функцію, цю функцію def, це, або ми визначаємо, що це функція, даємо їй ім'я factors. І вхідні параметри цієї функції будуть число натуральне n. Що нам треба? Нам треба перевірити, чи ділиться це число на, починаючи з двійки, мабуть, так, будемо ділити це, це число і перевіряти його дільники. Ми дільники ці повинні кудись складати. Їх може бути багато, тому ми будемо їх складати в список, який ми називаємо дільник, щоб нам було зрозуміло. Тобто дільник – це наш список, куди ми будемо складати дільники цього числа. Це і будуть у нас прості множники наші. Ті дільники, які є простими числами. Перше число – це у нас двічка, тому ми дільник позначаємо, пусть нехай d у нас дорівнює двійки. І в циклі будемо перевіряти, поки d менше або дорівнює n, нам треба перевірити, чи є воно дільником числа n. За допомогою if ми перевіряємо, якщо остача від ділення n на d дорівнює нулю, остача від ділення згадуємо, так? То тоді нам треба Занести це D в наш список дільників. Це команда дільник крапка append, і додаємо ми в список дільник, додаємо саме число d. А наше n ми зменшуємо, це цілочисленне ділення, поділили n на d, наше число зменшилося. Інакше, якщо це число не ділиться на ціло, наше n не ділиться на ціло на d, то ми повинні взяти інше число. Наприклад, якщо це була двічка, у нас буде двійка плюс одиничка, буде трійка. І ми будемо це ж саме перевіряти, чи є трійка нашим дільником. Коли у нас останнє число d буде дорівнювати n, воно буде дільником, звичайно, так? І це буде останнє число, коли цикл наш буде працювати. Цикл наш закінчився, нам треба повернути в головну програму наш список дільників. Тому ми робимо команду return дільник. Будьте уважними, return должен стояти після всього, але він повинен стояти навпроти нашої функції, оце стільки отступів, скільки тут є, не більше і не менше, під словом while рівнесенько. І тоді от наша, ми бачимо, програма не складна, вам зрозуміло, всі команди ми знаємо. Треба тільки її перевірити, чи буде вона працювати, так? Для того, щоб перевірити, чи правильно буде працювати наша функція, нам треба написати ще основну програму. В основній програмі ми будемо вводити будь-яке число n і друкувати список дільників. Бачимо, от наша функція виділена, так? Це наші десять рядочків займає наша функція. І основна програма, ми вводимо число int input і print друкуємо те, що нам повертає наша функція. Наша функція повертає нам список. І цей список – це дільники числа сто вісімдесят. Можна перевірити на будь-якому іншому числі, програма буде працювати правильно. Але у нас за умовою задачі треба отримати прості множники в такому вигляді, без квадратних дужок і без ком. Це можна зробити декількома способами. Зараз ми з вами розглянемо можливі способи. Не всі, але основні способи, якими можна вивести список через пропуск. Ну, перший спосіб дуже легкий. Ми просто приймаємо масив, у нас буде наших множників, тобто у нас буде маса, це теж буде лист. І ми будемо із списка вибирати один елемент в циклі for і друкувати по елементу. Якщо ми друкуємо в один рядок, ми обов'язково повинні вказати n дорівнює в лапках пропуск. І тоді ми отримаємо ці дільники наші, або це наші прості множники, в один рядок через пропуск. Це перший спосіб виведення. Другий спосіб виведення ще простіше, тому що ми можемо написати print, зірочка math і отримати той самий результат. Але тут ми отримали одне число, тому що на прикладі в цьому дві тисячі триста сімдесят один це є просте число, тому воно має один дільник саме себе.
Просте число має один, один простий дільник, це саме це число. Для третього способу ми розглянемо з вами нову функцію. Дехто з вас, може, її ще не знає, не використовував. Функція join об'єднує список рядків в один. От у нас є приклад, якщо список А має в собі два рядка, рядок – це набір символів, так згадуємо, список рядків, і ми напишемо print в лапках пропуск крапка join, то у нас цей рядок об'єднається в один рядок через пропуск, тобто результатом буде рядок. Якщо ми вкажемо в лапках будь-який символ, ці символи будуть <clears throat> склеювати наш рядок в один рядок. Тобто от наведено ще один приклад. Але у нас з вами числа, да? Якщо для Б, для списка числового просто так не можна використовувати цю функцію. Нам треба спочатку цей список чисел перевести в список <clears throat> рядків. Тобто двадцять три і чотириста п'ятдесят шість ми повинні перевести в рядок. Я нагадую, що це робить у нас функція S T R. Так? Розглянемо приклад наш. Тут функція наша не змінилася, у нас зміниться тільки основна програма. В основній програмі ми отримали, ввели наше число n, отримали масив дільників, і ось яким способом ми виводимо. Функція map об'єднана функцію S T R і функцію join. І результат нашої програми буде такий самий, як ми бачили і раніше. Тобто у вас є три варіанти, кожен вибирає для себе той варіант, який йому ближче. Але функція join нам потрібна для чого? Для того, що ми зараз розглянемо другий задачу, нашу другу задачу, яка у нас стоїть в нашому параграфі. Записати число у вигляді добутку простих множників. Тобто ми повинні число дорівнює, як на зразку, так? І через зірочку наші всі множники, щоб у нас був іменно добуток. Тобто нам треба змінити тільки друкування, так? Сам алгоритм у нас незмінний. Тому ми використовуємо ту саму функцію, так, наша функція. І тільки у нас зміниться з вами основна частина. Ну, по-перше, ми бачимо, що вже щоб було написано «введіть ціле число», ми написали «введіть натуральне число». Чому натуральне? Тому що факторизація все ж таки касається не цілих чисел, а натуральних. Якщо б ми ввели ціле число, ви знаєте, воно може бути від'ємним, то десь у нас якийсь множник повинен бути від'ємним. Тому це некоректно в підручнику, я вважаю, що це помилка. Треба все-таки писати «введіть натуральне число». Ми сформували наш масив, в нашому масиві наші дільники, і ми запишемо їх у вигляді добутку. Тобто ми надрукуємо спочатку саме число, знак дорівнює, потім ми затримуємося в цьому рядку, для цього нам знайома команда наша знову end дорівнює.
в дужках, в лапках, вибачайте, в лапках пропуск. І в цьому ж рядку ми продовжимо друкувати наші всі дільники, з'єднуючи їх в один рядок і між ними ставимо зірочку. І ми отримали той результат, який нас і цікавить. Це мої програми, я запропонувала вам своє розв'язання цієї задачі, але в підручнику вам, вам наведено ще два приклади. Перший приклад – програма факторизації з використанням масиву простих чисел. Це із вашого підручника. Ви повинні самі розібратися. Я трошки вам допоможу. Так як ця програма, ми бачимо, має коментар в кожному кожному рядочку. Так? Тобто вам пояснюють, що робить це в кожному рядочку. По-перше, масив мас один – це у нас список простих чисел. І отут саме складне для цієї програми, тому що, а звідки ми знаємо, якої довжини повинен бути цей масив? А може у нас число, те, яке ми розглядали, да, набагато більше, ніж дев'яносто сім, просте число. Тоді програма працювати не буде. Тобто програма розрахована на числа до менше за сто. Якщо число буде більше за сто, то і воно буде простим, то програма вже ця працювати не буде. Масив два – це буде наш список дільників. І вивод такий самий, як у нас був. Програма не використовує функцію, а прямо в основній програмі за допомогою циклів перевіряється, береться із масиву один прості числа, так, і перевіряється, чи є воно дільником. Тобто дуже схоже на нашу програму, тільки спочатку ми перевіряємо, чи не є воно простим числом, то число, що нам задане, тоді ми, нам не треба перебирати всі дільники, ми зразу виходимо з циклу за допомогою команди break. Якщо число не просте, нам треба перевірити всі, до того, ну, всі дільники треба знайти, поки ми не, не буде дорівнювати нашому числу. Зрозуміло, так? І ще один приклад. Ага, оце недолік. Наведений алгоритм є досить простим, але малопридатним для великих чисел, тому що він потребує збереження досить великих масивів простих чисел. Тобто ми не знаємо, якої довжини повинен бути список цих дільників наперед. А якщо ми ж не знаємо, яке число нам введе користувач. І ще одна програма, яка вирішує ту саму задачу, так? І вона представляє через зірочку, да, через добуток буде у нас виводити за допомогою, що додається команда формата, функція формат, яка буде формат, в форматі видавати. Ви розгля... можете спробувати так видати, і у вас теж Результат буде в один рядочок, число n, потім дорівнює, і з зірочками бачимо, дорівнює буде стояти, перше число n буде стояти замість оцих дужок, потім знак дорівнює, і от оцих, замість цих дужків буде, дужок буде стояти наш масив, який ми отримаємо за допомогою функції. Функція тут названа функція один, да, ми їй що передаємо? Передаємо число, і перший дільник d дорівнює два, якщо ми перший раз звертаємось до цієї функції. Якщо ми не вказуємо якесь інше число, то буде передаватися інше число до цієї функції. Що ми використовуємо нове тут? Функція divmod, яка дає нам, написано, да, що дає нам функція? Дає, повертає нам частку Q і залишок R від ділення X на D. Q буде у нас, правда, тут Q написано, тут вже написано, ну, мабуть, це не Q, да? А G все, все ж таки. І R – це залишок від ділення. Тобто будьте уважні, якщо у вас десь буде помилка, може бути помилка в написанні програми, треба її знайти. Це програми дві для самостійного, і є у вас ще документ Google Doc, в якому є два завдання, які після параграфа вам треба розв'язати. Саме в Google Doc вам треба здати свою роботу, то, що вам треба зробити. Бажаю вам успіху, наснаги, все у вас вийде. Цей ролик було записано для тих, хто буде відсутній сьогодні на онлайн-уроці. На онлайн-уроці ми все це будемо розбирати з учнями, але якщо за якоюсь причиною вас не було на уроці, то ви зможете в будь-який час передивитися це відео і опрацювати цю тему. Дякую за увагу, до побачення.